Всі сприймали, ну Наєв мовчасний. Наєв – це права рука Залужного, Наєв організовував оборону, Наєв організовував то, але ми нічого не знали про Наєва. А що він думає, а чим він живе, а які в нього плани були чисто військові, ми нічого про нього не знали. І тут раптом виходить так, що Наєв перший дав відсіч Зеленському, ще задовго до Залужного. Це зараз Залужний починає говорити дуже-дуже обережно, там в дзеркалі тижня якісь речі про бездарність, безглуздість саме Курської операції. А Наєв починає відповідати набагато жорсткіше, відгавкуватися владі Зеленського. Я розумію, що в Зеленського таких бояться, реально бояться. Тому очевидно, що пресинг буде. Чи готують відкриття відразу, чи Зеленський готує свій процес генералів? Я все-таки думаю, що ні. Це, знаєте, це є підхід старий, коли вся зграя, ДБР, там певні групи з СБУ,